Канал «Питаємо в ТАРО» вітає своїх глядачів. Нещодавно стало, стало відомо про те, що представник Міністерства оборони Британії висвітлив інформацію, що, що Китай намагається, чи вже дає, чи намагається дати летальну зброю оркам для того, щоб вони застосовували її в Україні. Ми з вами робили розклад, і ось в ньому було, я говорила, що намагатиметься Китай, шукатиме шпаринки, щоб е, обійти санкції, але треба буде відмовлятися, тобто не вийде в них співпрацювати е, ось саме в воєнній сфері із росіянами. Так, е, хрящі закупляти, так, топінамбур, так, а от зброю ні. І все-таки пройшла така інформація, що все-таки домовилися, да, про постачання летальної зброї. Давайте запитаємо в ТАРО. Ось саме про цю ситуацію. Чи буде, і чи збирався Китай, і чи буде він поставляти летальну зброю для орків. Дивимося на ситуацію. Що це була за інформація? Чому, чому оприлюднили таку інформацію? Так, це інформація, офіційна <clears throat> інформація. Вони, вони виступили, да, британці виступили з офіційною заявою. Вона пролунала досить сильно. Да? Я вам скажу так, це інформація, так. І <clears throat> я б, я б сказала так, що це попередження. Ця офіційна інформація – це попередження, можливо, сильному Китаю. Да? І сильне, сильне, досить сильне попередження для Китаю, досить сильне. Зброю не можна надавати. Бачите, забрана, вкражена зброя. Що, значить, посил такий, що ми знаємо про кожен ваш хитрий хід. Так? Ви, е, от, знаємо про кожен ваш хитрий хід, про всі ваші ресурси. Дивіться, що Захід, хоч Захід цією інформацією, ось, да, дві карти інформації, цією офіційною заявою Захід захотів захистити. Захистити, можливо, Україну захистити, так? <clears throat> Як предупрежден, да, значить, защищен. Так якось, да? Тобто ця інформація пролунала для захисту. Дивіться, всі ваші хитрі ходи буде досить боляче ударять по самому Китаю. Буде досить боляче. Це удар. І те, що ви надасте цю летальну зброю, це теж буде ударом, але і для вас це дуже, досить буде болючий удар. Оці ваші всі хитрі ходи закінчуються досить болючими санкціями, досить болючими ударами.
Е, Так, дійсно, мгм, дійсно, це, цей вкид він був такий, е, сп- він був спеціальний і зроблений так, як е, грім серед ясного неба, зненацька, так, зненацька. Зненацька полетить, полетять і санкції. М, тоб- І тому треба відмовлятися. <clears throat> М, Ось, е, цим, цією заявою сказано, послано меседж, що треба відмовлятися. Не вздумайте. Навіть думати. Не смійте навіть думати поставляти. М, Ну, звичайно, що ці, <clears throat> оце бажання поставляти, да, воно дійсно воно ж е, по- м, вплине на, на хід війни. Е, во- е, о- Оці поставки, вони визначать переможця. Звичайно, що е, якась із сторін, вона ж е, переможе. Тобто це дуже болючі поставки будуть, які вплинуть е, на, в майбутньому на результат війни, на чиюсь перемогу. Да? Якщо не поставлять, не будуть поставляти, пере- м, переможе Україна, якщо будуть поставляти, то може перемогти і Росія. Тобто е, ці поставки е, дуже сильно будуть впливати на, на ем, результат. На- От, бачите, на результат навіть карта випала, що вплинуть дуже сильно на результат. Оця, оця м, м, е, поставки, да, м, ресурсів. Е, Вкинута інформація для того, щоб е, визвати е, ну, такий скандал. Да? Просто щоб стався несподіваний вибух емоцій, так? Щоб люди, ну, люди дуже сильно зреагували на цей вкид і м, заставить е, Китай відмовитись від цього. Так, це швидкий вкид, це, це вкид, це інформація. Це інформація попередження про те, що не треба гратися. Не треба гратися, бо буде дуже боляче. І не треба гратися і хитрувати, бо буде дуже боляче. Ну, можна, можна вже навіть і не викладати, так. М, е, І ще що, <clears throat> ще що хотіли донести для Китаю, е, оце ось влима- вливання, вливання <clears throat> ресурсів в Росію, воно тільки затягне, затягне війну, так? І е, все рівно, все рівно м, бу- ну, Росія прийде до, до, до пустоти, до ілюзії. Але це ось е, ця інформація, це дійсно на майбутнє дуже швидкий ось інформаційний швидкий вкид зненацька ось для того, щоб вплинути, вплинути на Китай.
Ну, я так побачила цю інформацію. Я думаю, що не поставляє. Можливо, вони домовились, домовилися, таки вони думають поставляти таємно через шпариночки. Але британська розвідка спрацювала досить і досить, ось інформація, да? Досить і досить е, професійно і з- ось вкинула цей, цю інформацію на випередження. Навіть не думайте, бо буде дуже боляче. Ну, ось так я побачила цей розклад. На все добре, до побачення.